Dobrý den.
Вітаю вас у нашому розробницькому центрі. Тут ми працюємо над наноматеріалами.
Директор центру Ян Бу веде нас до серця компанії лабораторії, де синтезують нановолокно.
Tady vidíte vlastně reakci,
Це реактор, де виготовляється полімерний розчин для створення наноматеріалу, який є частиною захисного респіратора.
До пандемії коронавірусу центр розробляв різні фільтри для басейнів чи харчової галузі. 3 роки тому вони створили перший респіратор найвищого захисту, однак відклали його виробництво через нестачу коштів.
že teda se
У січні 19-го ми вирішили змінити напрямок на більш цікаві та реальні проєкти, але через місяць почався ковід і інтерес до респіраторів та масок загалом зріс. Тож ми вирішили переорієнтуватись саме на цей напрямок і розробили респіратори різних типів захисту.
Ви ж пам'ятаєте, що респіратори потрібно змінювати щонайменше один раз на день. Я, якщо чесно, про це інколи теж забуваю, однак що пропонують чеські винахідники. Ось цей респіратор, в якому вже знаходиться нанофібра, начебто зможе захистити вас від бактерій, вірусів, в тому числі коронавірусу, щонайменше протягом 2 тижнів. Усе завдяки тому ж нановолокну. Через його молекулярну структуру такий респіратор майже не пропускає твердих та рідинних мікрочастинок. Та й використовувати його можна кілька разів.
vlastně po každém použití může.
Усе, що вам потрібно зробити, це продезінфікувати його ось так. Почекати 15 хвилин, поки висохне, і можна надалі користуватися.
Коштуватиме респіратор до 80 гривень на наші гроші. Це трохи дорожче, ніж звичайний, проте завдяки багаторазовому використанню вийде дуже економним та екологічним. При цьому респіратори вищого ступеню захисту FFP3, які зазвичай мають клапан, у версії із нановолокном його не мають, тож не поширюють вірус під час видиху хворої людини. Нині чеська компанія веде переговори із постачанням своєї унікальної продукції не лише до країн Європи, а й Південної Америки. З Чехії Сергій Стеценко, Івана Трутненко та Ярослав Птачнік. Радіо Свобода.